Вітаю, дорогі глядачі, зокрема відвідувачі OpenGamer. Нарешті консолі нового покоління ввійшли в наше життя. Ми довго цього чекали, мріяли, думали, що ж нам підготують. Так давайте розбиратися, якого печива можна скуштувати з гарячої печі Некстгену. Мене звати Олександр під ніком Painkiller, і сьогодні ми разом розглянемо одну з найважливіших і очікуваних ігор нового покоління – Killzone Shadow Fall або В полоні сутінок, ексклюзив PlayStation чотири.
PlayStation.
Серія Killzone народилась доволі давно, ще з часів платформи PlayStation два, тоді вона славилась гарною графікою та відмінною механікою стрільби. З сюжету попередніх частин ми дізналися про колоністів майбутнього, які покинули Землю сотні років тому. Загалом все почалося з того, що на Землі почали закінчуватися ресурси, і людство, як і очікувалося, війнами та ядерною зброєю перетворило більшу частину Землі на пустелю. Для подальшого розвитку частина жителів Землі відправляється в космос створювати колонії на інших планетах. Спочатку люди поселилися на планеті Векта, яка була просто раєм земним. Однак через військові конфлікти частина жителів переселилися на сусідню планету Хелган, де повітря було отруйним та радіоактивним. Хелгасти вважають себе новою еволюційною ланкою людства, адже через сотні років проживання на неблагополучній планеті вони справді еволюціонували і фізично відрізняються від інших людей. Екзотичне радіаційне випромінювання Хелгану позбавило їх волосся, висока гравітація зробила їх міцнішими та сильнішими, а отруйне повітря змусило носити фільтраційні маски, які з часом перетворилися на символ приналежності до нової раси людей. Через це та інші образи минулих часів між хелгастами і вектанцями залишилися, м'яко кажучи, натягнуті стосунки, і в будь-який момент мовчазний конфлікт може перерости в криваве протистояння. Сюжет другої частини Killzone, яка вийшла на третю PlayStation, продовжує оповідати події часу тієї ж війни, проте вже на Хелгані. Картинку в другій частині припудрили, а матюків та крові додали. Мультиплеєр Killzone два завоював чимало сердець гравців. Рівно через два роки виходить третя частина, в якій хелгасти готують нову зброю для знищення ворогів. Тут грі прикрутили кооперативний режим, технологію Move та популярне сьогодні три D. Серія Killzone не обійшла стороною і портативні консолі. Була версія і для пі ес пі, яка продовжувала сюжет першої частини, і для пі ес Vita, де взагалі була представлена модифікована версія рушія третьої частини Killzone. Варто признати, як для портативних приставок гра виглядає просто неймовірно.
Придет день, и мы захватим весь ваш город.
Удачи. В этот раз так просто не будет.
Сюжет Killzone Shadow Fall переносить місце дії на тридцять років вперед після подій третьої частини, і це дуже хороший хід розробників. Начебто це той самий улюблений Killzone, все ті ж червоноокі хелгасти, та ж механіка, проте гра відчувається зовсім по-новому, свіжо. Хелган стає непридатним для життя, і жителі Векти запрошують хелгастів до себе, тільки при одній умові – вони ділять територію планети навпіл великою стіною. Бажання людей контролювати хелганів обертається для них масштабним конфліктом. Запрошені в чужу домівку важко контрольовані хелгани згодом зазіхають на територію людей, другу частину планети Векти. В ролі головного героя Killzone Shadow Fall Лукас Келан. На початку гри нас знайомлять з новим персонажем, показують його дитинство і молоді роки. Вже тоді Лукаса навчають бути кращим з кращих. Тому й не дивно, що на момент ігрових подій Кейлан не звичайний собі вояка, а справжній тіньовий маршал.
Для нас честь, что ты с нами, Лукас. Ты знаешь свою цель. И знаешь, чем грозит провал.
Наш головний герой потрапляє в центр подій під час холодної війни між хелгастами та вектанцями. Йому доручають виконати наднебезпечну місію. Побуваємо ми й з обох боків стіни. Так ми матимемо змогу познайомитися з різним оточенням проживання людей, яскравим сонячним сеттингом та хелганів, похмурим та недоброзичливим. Протягом проходження істотно зменшилася кількість катсцен та інших сюжетних роликів в порівнянні з попередньою частиною гри. Сюжетна лінія показується в основному діалогами та брифінгами від першої особи. Персонажі не сильно запам'ятовуються, окрім дівки Хелганки на ім'я Ехо та вчитель вкради велосипед дитинства Нігера Сінклера.
С прибытием, Лукас!
Спасибо, сэр. Я рад вернуться.
Парни оценят твой поступок, но это было глупо.
Часто під ногами будуть плентатися прості жителі Векти, яких можна валити як тараканів або ж їм допомагати, але це вже на вашій совісті. Хоч всю гру ми пройдемо видом від першої особи, та обличчя самого Лукаса у грі таки промайне.
Извините, просто формальность.
На жаль, інколи складається враження, що розробників гнали батогами без коржиків, аби ті якомога швидше допилювали гру, тому було прийнято рішення не зациклюватися на сюжеті. Все-таки Killzone – це одна з перших ігор нового покоління, а Nextgen на світанку своєї ери повинен показувати графіку, а не душевні історії, чи не так?
Огонь на поражение!
Вон он! Черт! Сможете
Якщо ви очікували від гри в першу чергу унікальне графічне оформлення, ви не будете розчаровані. Серія Killzone з самого початку виділялася серед інших ігор соковитим зображенням, тому не дивно, що саме нова частина цієї гри відкриває сезон наступного покоління ігор. Новий Killzone настільки гарно промальований, що навіть нудні перестрілки та не завжди цікавий сюжет не зможуть відбити у вас бажання дійти до кінця. Відмінна деталізація, величезні локації та ціла купа різноманітних візуальних ефектів не залишать байдужим жодного графодрочера чи просто любителя красивого оточення. Коротше кажучи, словами не передати, піснями не оспівати.
А теперь поразмышляй о своем поведении. Надеюсь, к моему приходу ты образумишься.
Якщо говорити про геймплей, то гра теж готова подарувати гравцям новий досвід та дещо просто цікаве. Дуже часто гравцеві пропонуватимуть різноманітні схеми проходження тих чи інших моментів. Додайте до цього нюанси з гравітацією, польотами над планетою та режим винищувача під час керування величезними гарматами. У грі можна помітити деякі зародки механіки стелсу. Для аналогії можна з натяжкою навести Crysis, та все одно вбити більше двох ворогів стелсом вам навряд чи вдасться. Вас помітять, де б ви не були. Тому можна вважати, що стелс у грі як такого немає. Розробники самі пояснювали, що не встигли зробити стелс до релізу P S чотири, проте запиляли для любителів стелсу приємну несподіванку. Грайте, дізнавайтесь.
Все чисто.
Майже в кожній пукавці ви також знайдете альтернативний режим ведення вогню. Підствольний какашкомет, лазерна газонокосарка та плазмовий прикурювач – усе в комплекті та в широкому асортименті. Вам і цього мало? Зустрічайте банкоголового літаючого помічника, який може тягати вас за собою. Робот озброєний кулеметом, промисловим електрошокером, індивідуальним щитом та повним набором ножів і відкривачок на випадок кемпінгу. Керування всіма діями літаючого об'єкту здійснюється за допомогою сенсорної панелі геймпаду. І нарешті мультиплеєр – та частина гри, яка найбільше відповідає назві. Якщо ви грали в мультиплеєр третьої частини, ви не здивуєтеся. Це все той же старий добрий Killzone, хіба що динамічніший та функціональніший. І якщо ви фанат П К і ще з початку огляду тихцем насміхаєтесь з консольних шутерів, візьміть в руки новий DualShock. Стікери стали значно точнішими і керування нічим не відрізняється від керування за допомогою клавіатури і миші.
Це, звісно, фарти і фантастика, керування все ще так собі, незважаючи на нові геймпади. Тож не дивуйтесь, якщо побачите на полі бою бійців, які стріляють у всіх напрямках, щоб бодай у щось поцілити. Однак будьте обережні, і задротів на геймпадах теж вистачає. Щоб не товкти воду в ступі, розробники зменшили кількість класів до трьох, збільшивши при цьому можливості кастомізації. Тож обирати прийдеться з-поміж штурмовика, саппорта та розвідника. Для прикладу, підтримка взяла на себе роль інженера та медика, який піднімає поранених, ставить маяки відродження, турелі та точки з розривним пивом. Кожна здібність з перелічених прокачується, і піднімати союзників ви зможете з більшої відстані, а пиво наливати одразу в три кухлі. У кожного класу є свій набір зброї, яка прокачується аналогічно. З самого початку вся зброя відкрита, воюй чим завгодно. Виконуючи завдання типу зроби двадцять хедшотів, підріж десяток тіл на полі бою, ви зможете відкривати й нові здібності, а також приціли, підствольники, глушаки для ваших пукалок. Це одна з особливостей, що відрізняє нову частину від попередніх. Зона конфлікту – найголовніший режим всіх частин, заради якого багато гравців і люблять гру. Граючи в нього, вам дають декілька місій на певний час, хто перший їх виконає, той і виграв. Із місій закласти бомбу на ящиках, після чого принести маяк на базу, а потім ще пообороняти точки. Залишилися й інші класичні режими типу дезматч. Окрім готового набору режимів, можна створювати й свої унікальні. Битва на ножах з одним життям без респавну в режимі невидимки та, будь ласка, снайперські дуелі в лісі з одним щитом та стрибаючи на одній нозі, та без проблем. Тут все залежить в першу чергу від уяви гравців. З нових пунктів меню з'явилась персоналізація, де ви зможете наліпити на свого літаючого помічника різні наклейки та поміняти свій голос в баталії. Зараз в грі присутні десять карт, серед яких є великі і навіть величезні, куди більш ніж у третій частині. Цікаво, що присутня одна з Killzone три, може не один в один, але дуже схожа. Соціальні функції, що інтегровані в PlayStation чотири, спонукають грати з друзями. Ви завжди можете слідкувати за тим, хто який рекорд поставив і що відкрив, подібно як це зараз реалізовано в Battlelog. Запрошуєте людей до свого підрозділу і вперед. Розробники обіцяють випускати для гри нові карти безкоштовно. Також згодом добавлять режим кооперативних боїв, а ще можливо і нову техніку. Отже, любителю шутерів з цікавим сюжетом, а особливо фанату серії, обов'язково сподобається нова частина Killzone, зокрема оновлений мультиплеєр, який можна поганяти з друзями. Не варто забувати про підписку пі ес Plus, адже тепер тільки з неї буде працювати мультиплеєр на PlayStation чотири.
Одиночна кампанія, як це характерно для сучасних шутерів, промайнула за десять годин. Картинка в синглі демонструє чимало потужності технологій нового покоління. Нарешті тепер можна впевнено сказати, що графіка нової частини стала в один ряд з такими відомими бойовиками, як Battlefield чотири чи Crysis три. На додаток динамічний мультиплеєр з режимами на ваш смак. Найголовніше питання, яке у вас, мабуть, виникло, чи купувати PlayStation чотири? Однозначно так. Якщо не заради цього шутеру, то принаймні для майбутніх ексклюзивів, які нам обіцяє Sony. На цьому все. Не забувайте підписуватись на канал. Гарного вам настрою, до зустрічі!